Колись працював доставщиком в Glovo, Uber, це пишне. Розвозив ве- на велику їду в ресторани. І мені на той момент казалося, що я вообще прям сам на себе, типу, работаю. Ніхто мене там не заставляє, я сам рішаю, коли мені працювати, скільки мені працювати. От часті це правда, бо перед цим я працював так, ходив на роботу просто стабільно, потім я вирішив, що хрен на ту роботу, буду сам на себе працювати. Да, свобода есть, но сразу приходят и минусы, надо себя заставлять, идти работать. А самый великий мінус, що їздив на велику. Ну це ужас, блядь. Я понимаю, електровелик, мопед, окей, можна работать, в принципі. Непоганий варіант, як, ро- як на, для роботи. Але на велику, блядь, це, це був піздець, нахуй. Жарко, дощ, наприклад, іде, ти вже не работаєш. Короче, зарабатывать получалось менше. Своя братва там появлялася собі, оп, якісь точки збору, ти під'їхав, що там, пацани, здорово, туди-сюди, блядь. Зараз дивлюсь на цих всіх пацанов, от вокруг вони ж, блядь, багато, вон сижу в Макдональдсі тут, ходять, ждуть закази. Прямо от себе вспоминаю. Така ностальгія ж, це просто капець. А зараз що? Авто з Америки, пригон під ключ, вчу людей робити це самостійно, допомагаю іншим. Кому цікаво, пишіть директ або можете почитати, ознайомитися деталями за посиланням в шапці цього профілю.